Лише двоє могли розпізнати Бога у святому місці. Чому? Дорогі браття і сестри у Христі, від великого торжества Різдва Христового вже минуло 40 днів, і Свята Церква закликає нас об'єднатися у спогаді особливої події. Це внесення Ісуса Христа до храму Господнього, який був лише єдиним і був у місті Єрусалим. Ця подія серед християн отримала назву Торжество Стрітення, тому що в цей час, коли вносили Ісуса Христа до храму, відбулася зустріч, можемо сказати, довгоочікувана зустріч. І це було відчутно із сказаних слів старця Симеона. «Нині можеш відпустити слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі». Така велична подія, як прихід Бога в людському тілі до свого дому, тобто до храму Господнього, описується євангелистом Лукою у дуже скромний спосіб. Адже замість урочистої зустрічі зі сторони священства та віруючих людей, святий Лука нам сповіщає лише про двох осіб – про старця Симеона і про пророчицю Анну. Тут немає жодного применшення цієї події, просто в домі Господньому насправді лише двоє осіб змогли розпізнати в маленькому дитяті воплоченого Бога, а інші далі робили свої священні справи, жили своїм життям і далі продовжували очікувати прихід Месії. Ось так ця подія нас спонукає до роздумів про те, що ми також можемо хотіти зустрітися з Богом, але чи зуміємо розпізнати Його саме в теперішніх обставинах? Старець Симеон і пророчиця Анна зуміли побачити Спасителя і пережити зустріч із ним. Може, знайдемо відповідь у них? Знаємо про них мало. Та все ж з короткої розповіді дізнаємося, що Симеон був праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Інколи люди ставлять під сумнів присутність Бога в житті людини, бо вони кажуть, що не відчувають його присутності, а інколи навіть сумніваються в його існуванні. Але бачимо, що Симеон та інші праведні люди розпізнали Бога і зустріли Його. Грішність людини стає на перешкоді розпізнання Бога. Відкинувши грішність, що засліплює людину, людина зовсім по-іншому починає бачити світ, відкриває присутність Бога там, де раніше гріх засліплював. Симеон був відкритий на Святого Духа, він прийшов Духом у храм, Духом Святим був ведений, Дух Святий був на ньому, і в Дусі він промовив пророцтво.
Ця постійна пригадка про Святого Духа не випадкова. Вона відкриває нам просту істину, що ті, хто відкритий на Святого Духа і є ведені ним, ті можуть пережити присутність Бога. Адже це Дух відкриває, а не людські зусилля чи знання. Щось подібного сталося і з праведною жінкою. Пророчиця Анна надійшла тієї години. Ні раніше, ні пізніше, а саме вчасно, саме в цей момент вона була в тому місці, і вона почула сказані слова старцем Симеоном. Це або випадковість, або, знову ж таки, діяння Святого Духа. Слова, що описують цю жінку, дають відповідь на це запитання. Вона не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом і молитвою. Знаємо, що її доля не була такою простою. Вдова і, правдоподібно, убога, але водночас та, яка була відкрита на присутність Бога у своїй нелегкій долі. Ось ця праведна Анна кожному з нас подає добре свідчення людини, котра, маючи таку нелегку долю, може все ж таки служити при храмі, творити молитву, постити і потім зуміти розпізнати і зустріти самого Бога. І все ж, не перестає дивувати той факт, що ці дві особистості єдині, котрі розпізнали у святому місці Господа цього дому. Не перестає дивувати також те, що прихід Божого Сина до своєї земної обителі був дуже скромним і тихим. Це може вказувати на те, що Бог усе зробив, щоб бути близько людини, і щоб людина у простоті зустріла Його і пізнала Його любов. А що вам допомагає розпізнати Божу присутність у вашому житті? А як ви йдете додому Господнього? Що відбувається з вами у святому місці?